Не сказати нічого – це бути ворогом собі. Першу, бо я ще молодий. А хочеться сказати те, що сьогодні свято не тільки в Банилові, але для всієї Вижниччини. Тому що той ювілей, який ви святкуєте сьогодні, надбаний великими роками вашої праці. Я думаю, що всі банилівчани, які проживають, вам вдячні за це. І перша дяка – це перша від Вижницької районної державної адміністрації, від Вижницької районної ради, голова районної ради не зміг по певних обставинах бути. Мені хочеться побажати, щоб ви були такими, якими є, того спортивного запалу, бо це продовжує життя, ми всі від цього є. Бо самі ми куємо собі скарбничку свого здоров'я. Як подбаємо, так і будемо мати. Але в першу чергу для нас, молодих, я радий, що я зараз в такій когорті прекрасних ветеранів. Я бачу у вас посмішка на обличчя. І хочеться вручити вітальну адресу, тут маленький додаточок, і зачитати такі гарні слова. Кушнір Галині Максимівні. Бажаємо вам міцного здоров'я, безмежного щастя, незгасаючої енергії, впевненості, оптимізму, багато приємних, радісних подій у житті та щедрої долі. Хай сповняться ваші сподівання і надії, хай буде мир і злагода у вашій оселі, мир і злагоди і Божої благодаті. І прийміть ці квіти для вас.
Дякую.
Вітаю!
Дякую.
Най Бог помагає.
Дуже дякую, дуже дякую вам, дякую. Я щиро вдячна.